Андрій Хливнюк. Історія кохання. Ілюзією прожитих віків, поетами написаних історій, в маленькім місті крізь полон дощів. Навік зустрілись дві крилаті долі. Словами неможливо розказать, як ті серця замріяно кохали. В таке не міг повірить навіть Бог. Вони ж під небом високо літали. Таких історій дуже мало на землі, вони кохали дуже сильно й донестями. Їм дуже заздрили всі очі злі, та не зламать любов, яка жила віками. Дивився в її очі, він тонув, для неї ж він був просто ідеалом. Ніхто б тоді ніколи не збагнув, що може все завершитись провалом. Чи, може, Бог дивився не туди, чи, може, замалий для них став світ? Не зміг він врятувати від біди той ніжний закоханий політ. Чому трапляється таке, ніхто не знає, і виникло багато запитань. Її він досі пристрасно кохає, вона ж чомусь не хоче цих кохань. Навіщо все це? Як це зупинити? Нема причин. Їх не було, повір. Коли проходить день і наступає вечір, він наче вітер, вилітав на двір. І дивиться угору, й тихо плаче, шука на небі дві ясних зорі. Одна десь над Полтавою літає, а інша світиться у нього в дворі. Він падає на коліна і благає, щоб доля повернула ту любов. До крику, до жалю і до нестями він хоче обійняти її знов. Сюжет простий. Щоночі він благає усе вернути і почати знов. Настане день, і знов засяє їх спільний день, де починається любов.